Святогорівський старостинський округ входить до складу Добропільської громади. На сьогоднішній день тут проживає близько 1800 цивільних мешканців. За словами старости округу, кількість людей коливається, адже багато хто виїжджає, а дехто з місцевих, на жаль, попри складну безпекову ситуацію, повертається назад.
Ви знаєте, коли на початку 22-го року була евакуація, і люди, багато хто у нас повиїжджав, майже 80%. Звичайно, зменшилося, тому що багато міграції у нас відбулося. Ну, виїжджають люди в більш безпечні місця по території України і за кордоном також. Якщо у нас було зареєстровано на початок 22-го року 2700 осіб, то зараз десь приблизно на 1000 зменшилось населення.
У Святогорівці, як і скрізь, присутні проблеми з водопостачанням, але тут відсутність централізованої подачі води не так сильно відчутна, як у містах.
Як завжди, з системою водопостачання, електроенергії, ну, є проблеми, як і в усій Україні. Але у нас здебільшого джерела індивідуального водопостачання – це колодязі та свердловини, тому проблеми там лише, де є централізоване водопостачання. Вся інфраструктура у нас працює в задовільному режимі, магазини, асортимент є будь-який, амбулаторія працює на належному рівні.
Зважаючи на те, що переважна більшість місцевих – це мешканці приватного сектору, керівництво округу завжди шукає джерела забезпечення мешканців паливними матеріалами на час опалювального періоду.
На початку 2024 року разом з громадською організацією «Репост» був проєкт, який направлений на забезпечення паливною деревиною пільгової категорії населення. Ми забезпечили 150 осіб. Ну, це, звичайно, мало, але обирали найбільш вразливі верстви. Я думаю, що може буде ще якась державна програма чи громадські організації підтягнуться до 24-го, до зимового періоду 25-го року. Я думаю, що чимся людей там забезпечимо.
З села Святогорівка спеціально для телебачення Капрі.